Шалом, це Славко. Ви всі задаєте мені багато питань, чи буде війна за три-п'ять років і що тоді з нею робити Україні. Давайте розглянемо витичні для такого конфлікту. Перше. НАТО в сучасній його конфігурації, в сучасному його складі на війну проти Ерефії не піде. Не піде Чехія, не піде Мадярщина, не піде Словаччина, не піде Німеччина, ймовірно, не піде Польща. Лишається оборонний союз в складі Фінляндії, Швеції, держав Балтії, ще кількох, ймовірно, протестантських держав узбережжя Північного моря та Великої Британії в якості запілля. Ну, зі зрадливою Польщею і ненаситною в її бажаннях, тому що ясно, що Польща, напевно, не пропустить українське військо на допомогу Балтії. Проти такої коаліції Путін може ризикнути. Але що йому для цього потрібно? Йому для цього потрібно інше військо. Зараз опорою наземного, на опорою НАТО на землі є навіть не американці, як ви розумієте, не їхній корпус, не їхні бригади. Ми вже говорили за мобільні сили. Опорою НАТО на землі є Збройні сили України. НАТО відмовляє Збройним силам України в цій функції, як і Путін хоче їм відмовити Україні в цій функції. Лишається ведення війни з повітря, тому що удари зброєю західною по Ерефії в Україні довели свою ефективність. Але НАТО бракує оперативно-тактичних ракет, бракує крилатих ракет, бракує кабів, навіть дронів бракує. Все це спокушує Путіна, але вимагає від Ерефії війська нового типу. І так говорив, військо, війна проти Ерефії має вести військо нового типу. І те, що наш брат Коваленко обраховує чотири тисячі танків, це смішно. За три-п'ять років нема сенсу відновлювати оцю орду поганих танків та громісткої артилерії. Вона не допомогла Ерефії побороти навіть Україну, як ви розумієте. Ерефія все-таки панує в Україні в повітрі, чим дотискають Збройні сили України на землі.
Чи вони будуть панувати в повітрі над НАТО? Оце рівняння треба вирішити. В перспективі війни треба, кожна з сторін буде вирішувати це рівняння. І друге, що працює на користь РФ, все той же самий людський каток. Людишек все менше, а каток все накатывает. Розумієте, як і за Наполеона, як і в Першу світову, як і в Другу. Зброї на землі В С Р Ф затоптали Збройні сили України людьми. Захід вони теж затопчуть. У Заходу погано з людьми, погано з бригадами зараз, багато буде С З Ч, як ви розумієте, мало людей. І в цій же перспективі показово, в перспективі такого конфлікту обидві сторони змагають вивести Україну за скобки цього конфлікту, тим самим фактично визнають її важливість. Ну, ми за це ще поговоримо, нагадаєте мені. І тепер головна з причин. Війна за три-п'ять років можлива лише, якщо вона буде ядерною, бажано обмеженою. Дивіться, ми всі з вами очікували ударів ядерною зброєю по Білорусі, по Курській області, щоб Путін перелякав Захід остаточно. Але виявилося, що Путін перелякав старика Бідона навіть без ударів ядерною зброєю. Старик Бідон був переляканий ядерною зброєю апріорі, то не, не, не треба було Путінові її застосовувати. То якщо Путін залякав Бідона ядерною зброєю і не застосовував її, то нащо її застосовувати, нащо воювати, коли Путін може залякає і старика Трампа? А якщо не Трампа, то що буде після Трампа? І тут головна кремлінологічна частина формули. За три-п'ять років Путін має бути в той психічній та фізичній формі, щоб або хотіти війну, або дати вмовити себе почати війну, як старий Брежнєв дав умовити себе почати війну в Афганістані. А хто в нас на Москві воєнне лобі? Ми з вами цього не знаємо. Наша кремлінологія в зачаточному стані знаходиться. От ви, напевно, ну, у мене є парочка там любителей русского мира в хорошем смысле, вони мені теж лякають пасіонаріями какие-то. Я, коли слово пасіонарії чую, мене істерика накриває і, на жаль, завжди Ася поблизу, не оці от пасіонарії. Ну, грішний винен Ася. Чтобы вы таких слов при мне не говорили. Говорите, выражайтесь цивилизованно. Без этого слова. Слово пассионарий — это непристойно. Розумієте, це зразу видає у вас криптокацапа мышлення. Так от, Війна Путінові потрібна лише коли Путін вірить в агресивні плани НАТО та бажає Балтії, держави Балтії, вибачте, анально, в смысле взад вернуть. Ну, такая у него извращенная форма отношений с государством. Что мы можем сделать? Вот мы ему не дали, он и бесится. Хотя мы ему давали, но он просто не способен, он просто не может взять. Понимаете, поэтому и насилие применяет, как и всякий импотент. Это же естественно. Так от, чому? Тому що зараз НАТО вперше за всю його історію знаходиться в позиції, звідки можливо перемогти в неповномасштабній війні проти Р Ф. Тільки зараз НАТО знаходиться в позиції, коли воно може виграти в Р Ф, розумієте? І воно з цієї позиції геть не користається. Коли Балтія є внутрішнім озером НАТО, коли війна з опорою на морські комунікації цілком можлива, коли опанований фронт аж до Ленінграда, ну, ми за це говорили, коли всі, і коли Україна в руках НАТО, союзника НАТО, всі витичні плана Маркса на лицо. Осталось только взять и сделать, добить зверя в его берлоге. Ну а позаяк НАТО цього не збирається і вперто виводить Україну за скобки, значить, воювати з Ерефією ні за три, ні за п'ять років, ні дві тисячі двадцять восьмого року, як, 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 це, як, як жалісно кряче наша Кая Каллас, да, як чаєчка, я скажу, це, це з поваги до неї. І чи буде Кая Каллас дві тисячі двадцять восьмого року? Ми ж не знаємо. І тому перемога зараз не в повномасштабній війні НАТО проти Путіна, зараз з Трампом можливо. Чому? Як проти Саддама один була війна, і проти Саддама два була війна. Але для НАТО без, безлад на Сході є страшніший за загрозу зі Сходу. І тому нас обидві сторони вперто Путін викидає Україну за скобки, тому що Україна йому потрібна для війни проти НАТО, а він нас роззброїть і виводить за скобки, замість того, щоб нас потрепать по щечке, вернуть нам Херсонскую область, отдать на растерзание даунбасеров. Все равно даунбасеров ты уже перебил, людишек там нет. Дай их нам опустить в шахты, и мы верно послужим. Мы так пойдем на Польшу, что твоим алкоголикам и не снилось. Тут то тебе тысяч триста загрузить всего в шахты. Что для тебя? Ты больше голода. У тебя стариков больше сгорают в домах престарелых. Дай и нам чуть-чуть пожечь. Українці, йому мало надо, щоб насититися русской крові. Так ось. І те, що обидві сторони нас вперто виводять за скобки в цьому рівнянні, дає Україні рішення не повторювати дурниць Італії п'ятнадцятого року, Муссоліні сорокового року. Я би навіть сказав Румунії шістнадцятого року, триматися, обрати собі пальму, задертися на неї і Звідти з цих тігрів поржать, зато поржом. І от, розумієте, обрати позицію Туреччини. От зараз в кои-то веки Україна має обрати сучасну, не тодішню. Хоча Україна зараз знаходиться в такій самій перспективі, як Туреччина, і тому нам би багато чого не, не завадило від турків. По-перше, переформатувати Укрнацію. Укрнації за цей час, за три-п'ять років, чим ми маємо займатися три-п'ять років? Ясно, що ми не обиратимемо дерево, з якого пар, пар, щоб поржать з цих тигров, к сожалению. Ми можемо так говорити, но делать так ми не будемо. Чим ми будемо займатися? Ми будемо обирати якогось кретіна і потім міняти цього кретіна на проросійського. А в цей час нам чим треба займатися? Переформатувати укрнацію, бо тої укрнації фольклорно-соціалістичної, що і творили народники, соціалісти, Ленін, оці як от боротьбісти, оце все харківське відродження, потім Хрущов, потім спілка письменників, уже нема. Путін розібрався, Путін рішив за нас этот вопрос, як завжди. Путін покінчив з українською нацією двадцятого сторіччя. І ми за ці три-п'ять років маємо збудувати націю нашу. І ж боюся, що ми збудуємо націю африканського типу, як ну, вони будуть над нами панувати, всі розумні втічуть, а кожне нове покоління буде мріяти те, щоб втікти. Ну, як з Нігерії, власне. Хоча у нас навіть і нефти нет. Так що, в принципі, обирайте дерева, щоб з них поржати. І не обов'язково, що ці дерева мають стояти, мають рости в Україні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я все це сказав, бо Ася сказала, ти от все от умієш сказати, но нічого хорошого не говориш. Я сподіваюся, що нинішня промова була достатньо хороша. Я вам виклав сполучинники рівняння, а ви спробуйте з нього укласти це рівняння і самі його вирішити. Бай.
А я еще добавлю.
Скажи.
Вот все блогеры говорят только про плохое, а хорошего не видят.
Да.
А хорошее вот тут рядом, потому что в тылу люди живут прекрасно.
Да. Да, богатеют.
В магазинах все есть, свет есть, и все это сам, вода, газ, все.
Народ богатеет.
Мы
Грех жаловаться.
живем хорошо в тылу. И грех жарова, грех жаловаться.
А будем жить еще лучше.
Тяжело только тем, кто воюет, на кто на фронте.
Кто на фронте?
Им очень тяжело. А, поэтому вот это вот нытье, которые людей, которые находятся в тылу, это позор.
Тут ось он два борти Ту дев'яносто п'ять готовятся атакувати нашу газотранспортну інфраструктуру. Невже Путін зрозумів, що не світло нам треба вирубати, а функцію транзитної держави? Сьогодні вночі або завтра вранці дізнаємося.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Да, не завадило б уже.